Сьогодні суд поставив крапку у справі за позовом правонуки Миколи Куделі. Нагадаємо, родичка знаменитого волинянина більше 10 років чекає на обіцяну державою квартиру. Після довгих поневірянь терпець у жінки увірвався, і вона виставила свої претензії до влади у суді.
Марія Філонюк сподівається, що сьогодні востаннє прийшла до суду. Правонуці відомого громадського діяча, публіциста, борця за незалежність Миколи Куделі за кілька хвилин мають проголосити рішення. Ми нагадаємо, жінка позивається до Волинської облдержадміністрації, з якої ще 10 років тому, після смерті знаменитого прадіда, її родина підписала угоду. За її умовами нащадки Куделі передали увесь спадок свого славетного діда музею, а держава за це зобов'язалась придбати для них однокімнатну квартиру у Луцьку. Житло для сім'ї обласна влада чомусь вирішила купити в одному із найбільших довгобудів, що на вулиці Липинського, 4. Роками нащадків Куделі годували обіцянками та просили зачекати, коли завершать об'єкт. Так тривало 10 років, а коли минулоріч забудовник перейшов до зовнішніх робіт, то з'ясувалось, що квартиру будували не їм. Кілька місяців судової тяганини і врешті сьогодні Марія Філонюк почула вердикт.
Позовну заяву Філонюк Марії Миколаївни до Волинської обласної державної адміністрації про відшкодування шкоди, завданої бездіяльності органів виконавчої влади, та визнання права власності задовольнити частково. Визнати Філонюк Марію Миколаївну власником недобудованого нерухомого майна незавершеного будівництвом однокімнатної квартири номер 99 загальною площею 48 метрів квадратних <clears throat> на другому поверсі.
Позивачка не тямить себе від радості. Вона не може повірити, що нарешті роки чекання, марних обіцянок та життя в орендованих чужих оселях завершились.
Можна надіятися на те, що нарешті ця справа закінчиться, нарешті я зможу переїхати у власну квартиру, ну і нарешті справедливість, мабуть, ну, рано чи пізно переможе. Тому це важко, звісно, важко, 10 років життя пройшло, але справедливість є і боротися варто. Я хотіла б, зокрема, подякувати і вашому телеканалу «Аверс», який не залишив нас одними, які ходили, які допомагали нам, які підтримували і які нарешті дали громадськості теж побачити, які сьогодні справи в державі, в області, ну і які показують те, що тяжко боротися, але потрібно.
Однак це може бути далеко не кінець. Облдержадміністрація має право оскаржити це рішення суду. Чи скористається вона ним наразі, невідомо. На це питання чиновниці відповідати відмовились. Дар'я Тимошкова, Дмитро Кудик для новин на часі.